Під крики «Ганьба» та лайку поклали квіти до пагорба слави комуністи. Вони зібралися під партійними стягами, щоб у свою чергу вшанувати загиблих за перемогу у Другій світовій. Попри небажання міськради бачити червоні прапори у Тернополі дев'ятого травня, суд дозволив бажаючим підняти стяги.
Є заявка про проведення заходу.
Будь ласка.
Подала Комуністична партія України про дванадцяту, на дванадцяту годину покладання е, цей.
Так.
Вони йдуть під партійними прапорами. Друге питання. Вчора був позов міської ради до адміністративного суду.
Почекай.
Адміністративний суд позов відхилив. Значить, дозволив прохід і покладання квітів.
Ні, неправда, неправда.
Своє перешкоджання діям комуністів свободівці пояснили тим, що проводили біля пагорба слави прийом громадян.
Комуністи зараз будуть нам перешкоджати проводити прийом громадян. Чому ви нас, державних мужів, не захищаєте, а захищаєте якихось привезених з Хмельницька комуністів?
Ми захищаємо. Василь Петрович, давайте до. Якщо Хмельницька немає, бачите, всі тернопільські.
Якщо можна, Василь Корнійович, Василь Корнійович, якщо
Правоохоронці, які проводили комуністів до пагорба, оточеними у кільце, просили у державних мужів дотримуватися постанов суду, але членів «Свободи» це не зупинило, тож вони взялися застосовувати силу. За допомогою силовиків комуністи все ж поклали квіти до підніжжя пагорба слави.
Ми не допустимо, що над цим світлим святом знущалися неофашисти із свободи. Вони гвалтують нашу історію! Вони знущаються над червоним прапором перемоги!
Під чергову порцію сутичок і навіть кинуті димові шашки червоних вивели з парку слави та посадили в автобуси. Керівництво міліції вважає, що охорону комуністам забезпечили належно, оскільки були готові до подібних дій націоналістів.
Захід закінчиться, ми зараз будемо е, проводити
Розбір заходів. Дивіться, де ми як спрацювали. Я можу сказати єдине, що була достатня кількість особового складу, щоб забезпечити на відповідному рішенні даний захід. В межах області залучено було шість районів, по десять чоловік.
За словами Василя Облещука, під час сутичок затримали шістьох представників націоналістичної сили. Скільки правоохоронців постраждало, ще не рахували. Остаточну кількість винуватців, а також тих, хто кинув шашки, виявлятимуть уже при перегляді міліцейського відео.